Доки українці мріють про «Петріот» як єдиний можливий захист від балістичних ракет окупантів, на озброєнні Сполучених Штатів стоїть справді унікальна система протиракетної оборони, для якої путінські ракети не серйозніші за дитячі петарди. Розповідаємо кілька божевільних фактів про систему Terminal High Altitude Area Defense або просто THAAD. Вона не вибухає, вона розносить ціль ударом. На відміну від багатьох старих систем П П О, THAAD не має бойової частини. Вона знищує ворожі ракети, буквально врізаючись у них на швидкості понад вісім махів, це майже десять тисяч кілометрів на годину. Вона використовує кінетичну енергію, щоб стерти загрозу з лиця землі. Працює і в небі, і в космосі. THAAD призначена для перехоплення ракет у їхній термінальній фазі, коли бойова частина входить в атмосферу. Але вона також може вражати цілі ще за межами атмосфери. Це одна з небагатьох систем у світі, здатна до екзоатмосферного перехоплення. Її радар бачить усе. Серце THAAD – це надпотужний радар N T P Y два, один із найсучасніших наземних радарів у світі. Він здатен виявити цілі на відстані понад тисячу кілометрів, відстежувати десятки ракет одночасно та передавати дані іншим системам, і американським, і союзницьким. Це всевидюче око протиракетної оборони. Вона вже випробувана в бою. THAAD – це не просто розробка з полігону. Вона вже працювала по-справжньому. У січні дві тисячі двадцять другого року вона перехопила балістичну ракету над О А Е, здійснивши своє перше бойове перехоплення. Але справжнє випробування відбулося у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Іран завдав масованого ракетного удару по Ізраїлю. Усього за дванадцять днів американці випустили від шістдесяти до вісімдесяти ракет-перехоплювачів. Це п'ятнадцять-двадцять відсотків всього американського запасу таких ракет у світі. Ціна – від вісімсот мільйонів до одного цілих двох десятих мільярда доларів, адже кожен перехоплювач коштує до п'ятнадцяти мільйонів. Хоча система успішно знищувала цілі, включно з гіперзвуковими ракетами, багато хто почав ставити питання, чи можливо так оборонятися постійно з огляду на шалені витрати. Але одне ясно. THAAD працює, коли це найважливіше. Вона коштує шалених грошей. Одна пускова установка – це близько сорока мільйонів доларів, повна батарея – понад мільярд. Додайте сюди ракети по одинадцять-п'ятнадцять мільйонів кожна і отримаєте одну з найдорожчих оборонних систем на планеті.
Але якщо потрібно зупинити ядерну ракету, така ціна починає здаватися виправданою. THAAD – вартісна, надскладна, але, можливо, найефективніша протиракетна система у світі. Нам поки залишається лише мріяти, що колись така система прикриватиме і українські міста.